Це моторошні, пекучі антиутопічні історії, які мали на мене ледь не гіпнотичний вплив. Серйозно. Я говорю про дилогію Вікторії Шваб «Чудовиська істини», яка складається з першої книги під назвою «Пекельна пісня» і другої «Дует наш темний». Книги я слухала в аудіоформаті в застосунку Абук. Я реально була загіпнотизована цією дилогією. Мила посуд на автоматі, прибирала, виходила в магазин, а в навушниках замість музики слухала ці книги. І подумки була геть не в нашому всесвіті. В «Пекельній пісні» дія відбувалась в такому собі І-Сіті, яке поділено на південне і північне місто. В минулому відбувся феномен, подія, після якої стався апокаліпсис, і почали з'являтися чудовиська трьох типів – корсаї, малхаї, сунаї. Але з'являлись вони не просто так, а внаслідок злочинів, скоєних людьми. І чим такий злочин страшніший, тим могутніше чудовисько. В першій частині дилогії ми будемо спостерігати за дивною взаємодією Кейт Гаркер, донькою жорстокого глави південного міста, і Огаста Фліна, який походить із роду чудовиськ, але виглядає як людина і вчиться в одній школі із Кейт. В книзі «Дует наш темний» продовжиться взаємодія цих персонажів, і ми будемо спостерігати, як люди протистоять чудовиськам. І не тільки. Ох, я досі, коли згадую про цю дилогію, в мене тілом бігають сироти. Це похмуро, десь неоднозначно і реально моторошно. Це та історія, яка залишила мені книжкове похмілля і привернула несправедливо мало уваги до себе. Я наполегливо раджу вам почитати або послухати книжки серії «Чудовиська істини», бо це дуже захопливо. П'ять зірок однозначно.